Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубей.
На дворі знову злива, не табаком уся твоя квартира, що до дир уже прокурена.
Відкрий вікно.
Говори красиво, просили мене родичі, та я хуйовий сина.
Я дуже вибачаюсь.
Я на своєму шляху чогось досяг, але багато іще невідомого.
В моменті страшно подумав.
Краще летіти, чим боятись, повір, я знаю, там нам буде здорово.
Залізай на спину.
Я не піду, допоки не заберу Олімп. Sold out. Я зірву з ваших любимчиків весь грім. Blackout. Вам доведеться ці звуки всі зберегти.
Цей хлопець точно ваш улюблений артист.
Крики, овації, інтерв'ю, публікації. Кожен хоче вдихнути повітря тих інновацій. Музикальний фурор, присипаний нотки грації, з незвичайною демонстрацією.
Це щось свіже стопудово.
Чому люди так бояться показати своє я? Що подумають інші, не вирішить ніхуя. Спочатку це крінжово, а потім це гарячо. Я не засави виклав це у мережу. Ну а чо? Ну а чо? Що скажеш там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди. Горячо. Тільки так і буду. Ну а чо? Що скажеш там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди. Горячо. Тільки так і буду.
Перебувати у прострації. Може, хтось там має дійсно якусь рацію. Може, тоді не треба виставляти в мережу.
Я коли читаю це, вголос постійно ржу. Хто тобі тут може сказати стоп? Ти народився, щоб залишити їх всіх без кісток. Пробивай асфальт, наче ти молодий росток. Ти правильно поняв, це тобі дзвінок. Крок, кроки в дамки, переступи всі рамки. Перебори себе, це ноти твоєї закалки. Покажи характер, хочеш собі той чартер. Забери весь банк, показавши свої карти. Ну а чо? Що скажеш там люди? Ну а чо? Звертать не буду. Ну а чо? Ламаєм споруди. Горячо. Тільки так і буду. Ну а чо? Що скажеш там люди? Ну а чо?
Звертати не будем. А що? Ламаєм споруди, та що? Тільки так і буду.
Тільки так, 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 так і вмію. Так, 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 так,
що скажуть нам люди.
Так, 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 так і вмію. Так, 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 звертати не будем. Так, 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 так. Звертати не будем.